Доброго ранку, діти! Ми з вами вже почалися готуватися до новорічних свят. Ми вже з вами і малювали ялинку, і робили ялинку, і прикраси виготовляли. А сьогодні ми з вами будемо робити ялинку незвичайною за допомогою наших долоняк. У нас буде заняття з аплікації. Для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий папір різного-різного кольору. Щоб нам зробити долоньки, треба взяти папір, покласти на нього долоньку, обвести її і потім вирізати. Але зробити треба їх декілька, щоб ялинка була у нас дуже й дуже красива. Дітки, ви заздалегідь повинні приготувати свої долоньки, обвести і вирізати. Але дивіться уважно, щоб вирізати долоньку, долонька повинна бути розкрита, щоб пальчики дивилися в різні боки. Дітки, для роботи нам знадобляться сьогодні вирізані ваші долоньки різно-різнокольорові. Можна взяти олівець клеючий, а можна взяти клей. І пензлика, звичайно, підставку. Я сьогодні буду працювати з олівцем. І наприкінці нам знадобляться ножиці. Клейонка, на яку ми будемо намащувати клеєм, і великий такий аркуш паперу, на який ми будемо наклеювати нашу ялиночку. А для того, щоб наша ялиночка була пухнастою і красивою, я вам пропоную кожен пальчик на долоньки обережно взяти і ось так ножицями закрутити, щоб ялиночка була пухнаста, красива. Це не важко робити, але ялиночка у нас буде красива. Дітки, перед роботою нам треба з вами розім'яти наші пальчики. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми гуляли по садку, по біленькому сніжку і побачили ялинку ось таку. Дітки, ось наші пальчики готові до роботи. Починаємо викладати нашу ялиночку. Починаємо викладати її знизу. Перші викладаємо 5 наших долоньок. І починаємо далі зменшувати на 1. У нас буде порядкова зворотня лічба. Я вже 5 виклала. Зверху я викладаю 4. Різного-різного кольору вибираю, щоб вони не повторювалися, щоб наша ялинка була дійсно святкова. Потім, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що за цифрою 4 йде цифра яка? Молодці, 3. Я викладаю 3 долоньки.
Добре, умнічки. Потім за 3 у нас іде яка цифра? 2. Добре, молодці. Я викладаю дві долонечки. І наприкінці я викладаю одну. Ось наша красавиця ялинка чарівна і готова. І зараз ми приступимо до наклеювання. Дітки, викладали ми нашу ялиночку знизу вгору, а наклеювати ми будемо згори вниз. Беремо одну долоньку і намащуємо тільки край. Подивіться, як я намастила тільки край. І приклеюю його угорі. Придавлюю серветочкою. Так, одна готова долонька. Беру іншу. Теж намазую тільки краєшек. І підсовую її під цю долоньку, яка була наклеєна першою. І теж її отак придавлюю. Наступну беремо долоньку. І знов підсовуємо її. І міцно-міцно придавлюємо, приклеїмо. І так продовжуємо до кінця. Ось, дітки, наша ялиночка вже і готова. Якщо ви хочете, білий папір, який є зайвим, можна відрізати, щоб потім по ялиночці, щоб потім ви могли свою ялиночку десь ялиночкою своєю прикрасити кімнату. Можете цю ялиночку ще прикрасити якимись прикрасами. Дітки, подивіться, будь ласка, яка гарна, красива ялиночка у нас вийшла. Ви з цією ялиночкою можете прикрасити свою оселю або кімнату і прикрасити її за своїм бажанням. Наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!